Чому сесія з консультантом з психології чи сексології, чи з сексологом, чи психологом, чи психотерапевтом це інколи буває боляче, і чому перед сесією завжди лячно? Зрозумійте, будь ласка, психологічна проблема, якщо вона є, інколи вона схожа на фурункул або карбункул. Ви його бачили всі, може пам'ятаєте. І що треба зробити? Хірург повинен взяти скалпель, скальпель, трошки обезболити місце, зробити надріз, і щоб гнійні маси вийшли. Без цього ніяк. Тобто є нагноєння всередині, під капсулкою, це треба витягти. Потім, коли є надріз, коли гній витік, хірург не зашиває зразу. Якщо там є постійне якесь нагноєння, він ставить дренаж. Потім рана починає поступово загоюватися, загоюватися, але хірург ставить дренажі, промиває, ставить, промиває, допоки рана не загоїться. І лише потім наносить, коли рана чиста, вже наносить щось ранозагоювальне. Те ж саме відбувається і в психотерапії. Якщо є болісний епізод, то вчиться психолог, сексолог, консультанти тощо. Вони вчаться більш-менш обережно, поступово допомагати клієнтові витягти цей психологічний гній, котрий скопився всередині, накопичився. Причому це може бути сльози, це може бути прояви агресії, це може бути бажання втікти, це може бути бажання сховатися. І якщо спеціаліст кваліфікований, то що він буде робити? Правильно, якщо дуже болісно, якщо клієнтові дуже важко, він змінить тему або трошечки щось легке розкаже, або сфокусує клієнта на реальності та допоможе більш-менш обезболити цю біль. Тому зрозумійте, медицина направлена на гуманізм, на зменшення болю. І тому в психології, коли людина кваліфікована, саме кваліфікована, кваліфікація, то вона може біль цей мінімізувати, але все ж таки це буде виходити. Зрозумійте, будь ласка, тому чи будете ви відчувати дискомфорт на першій сесії? Так, звичайно. Якщо ви дійсно довіряєте цьому спеціалісту, ви зібрали інформацію, переглянули, наприклад, інформацію в Інстаграмі, чи в Тіктокі, чи в Ютубі, переглянули відео, як ця людина говорить тощо, ви після цього довірилися цій людині, і все одно вам буде спочатку трошечки лячно, трошечки неприємно, трошечки якось незрозуміло. Але потім все піде як по маслу. Після першої сесії найчастіше будуть ейфорічні відчуття, що вау! Є прогрес, але це якщо буде якийсь початок або якщо буде прогрес.
Далі, найчастіше між другою та третьою сесіями йде ступор, відчуття дистанціювання, бо найчастіше, якщо спеціаліст кваліфікований, саме в нього є практика, або вона вже дійсно дуже добре допомагає людям, то до другої, третьої сесії буде вже майже наближення до прориву. Тобто відчуття, що от-от ви докопаєтеся до самої, скажімо так, важливої теми, чому саме була травма. І чому саме травма не пережита, чому травма перетворилася або в гештальт, або помилку світосприйняття, котра зараз заважає, тощо. І до на, на, наближення до цього болісного епізоду викликає біль, відчуття втікти, небажання цим зайнятися. Тому, якщо людина довіриться спеціалісту, далі вона буде за допомогою спеціаліста виліковувати свою душу, якщо вам так дуже до вподоби. І тому я дуже сильно раджу перед тим, як до когось записатися, тощо зібрати інформацію, чи підходить саме для вас саме цей спеціаліст, чи ні. Якщо ні, шукати іншого. Добре?